Російські каби, які летіли на північ Харківщини близько 11-ї сьогодні зранку, могли впасти в районі Цупівки Дергачівської громади. Точну інформацію про місце влучання і наслідки встановлюють. Про це сказав Суспільному керівник місцевої міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Він нагадав, що по громаді російські війська завдають авіаударів другий день поспіль. Більше подробиць дізнаємося від В'ячеслава Задоренка наживо. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія.
Пане В'ячеславе, розкажіть про те, наскільки інтенсивнішими стали обстріли російських військових впродовж останніх двох діб.
Ну, якщо ми говоримо за взагалі обстріл прифронтових населених пунктів, то ворог не припиняв їх обстрілювати. Майже кожного дня він завдає ударів з артилерії та FPV-дронів. Щодо застосування авіаційних бомб, кабів, от 2 дня поспіль ворог бомбардує нашу громаду, в результаті чого 14 серпня було завдано декілька ударів з інтервалом там в 2 години по Козачій Лопані і по Новій Козачій, в результаті чого загинув один мешканець Козачої Лопані 64 років і один молодий чоловік 87 року народження загинув в Новій Козачі. Двоє людей отримали поранення. Зруйновані приватні будинки, <clears throat> перебиті електроопори. А сьогодні ворог завдав удару по Прудянському старостинському округу, потрапив у приватну забудову, зруйнував приватні будинки людські і зруйнував критичну інфраструктуру, високовольтні лінії електропередачі. Зараз у нас більше 1000 людей залишається без світла в населених пунктах. Ми провели нараду, зараз шукаємо шляхи вирішення, бо треба залучати високовольтні бригади, які мають підійматися на відповідних спецтранспорті. Це ускладнює тим, що ворог достає до цих селищ FPV-дронами, але шукаємо можливості для того, щоб вирішити цю проблему і відновити електропостачання до населених пунктів.
Наскільки часто там таке відбувається? Я говорю саме про ураження високовольтних ліній і за яких умов доводиться приймати рішення про те, їде туди бригада ремонтна чи ні?
Часто ворог завдає ударів, навмисно б'є по критичній інфраструктурі, руйнує електропроводку, електроопори, електродроти. Принаймні наші військові дають інформацію, коли можна виїжджати нашим бригадам, враховуючи погодні умови, певний час дня, це або вранці, або більше до вечора. Наші енергетики виїжджають на місця і відновлюють електропостачання до селищ. Але зараз ситуація ускладнилась тим, що перебиті високовольтні лінії, які знаходяться на відкритій місцевості, тож проводимо зараз перемовини із військовими, і з високовольтниками, шукаємо шляхи для того, щоб це питання вирішити і відновити електропостачання. А так, майже кожного дня ворог цілить саме в критичну інфраструктуру.
Чи мотивує це людей все ж таки покидати громаду?
Ну, ви знаєте, на жаль, люди сьогодні залишаються в населених пунктах. Якщо ми говоримо про Козачу Лопань і Нову Козачу, село Токарівка, це ті селища, які межують з територією Росії, там залишається трошки більше, ніж 500 людей в селищі. І ми постійно звертаємося через ваше телебачення з тим, щоб люди виїжджали з населених пунктів і, перш за все, рятували своє життя. Але люди залишаються в селищах, не мають бажання виїжджати. І от якщо ми говоримо про випадок вчорашнього дня, то, наприклад, чоловік виїхав з селища, був евакуйований, проживав на території в іншому населеному пункті, але вирішив приїхати додому, подивитись на своє подвір'я, подивитись на будинок, там, привести до порядку свій огород, і в результаті чого прилетів снаряд, і людина загинула. Тож, коли ми звертаємось до людей і говоримо про те, що не на часі зараз там турбуватись про городину, а треба перш за все думати за безпеку свою, рідних та близьких. Тож, в котрий раз я закликаю людей все-таки телефонувати на гарячу лінію евакуаційних служб до військової адміністрації. Ми надамо можливість, транспортні засоби, щоб виїхати, і надамо можливість, куди розміститися. Головне, щоб у людей було бажання.
Пане В'ячеславе, яким озброєнням, як правило, російські військові обстрілюють Дергачівську громаду?
Ну, майже кожного дня ворог завдає ударів з мінометів, FPV-дронів, застосовує реактивні системи залпового вогню, також застосовує молнії. Ось буквально 3 дні тому він 5 молній ударив по населеному пункті по Прудянці. На щастя, ніхто не постраждав, але всі 5 влучили саме в приватну забудову. А авіаційні удари 2 дня поспіль. А так майже кожного дня. FPV-дрони і артилерія кожного дня застосовуються по прикордонних населених пунктах.
Чи є місця в Дергачівській громаді, де неможливо виконати евакуацію, попри те, що там можуть залишатися ще досі люди?
Ну, теоретично, я вам скажу, що сьогодні небезпека евакуації в усіх прикордонних селищах, які межують з територією кордону Російської Федерації. Небезпека є, бо ворог постійно контролює межу цих населених пунктів. Але незважаючи на небезпеку, все ж таки ми знаходимо можливість, є ті люди, є офіцери громади, є волонтери, працівники адміністрації, які все ж таки підбирають час, телефонуються до людей зарані, підготовлюють, збирають речі, вибирають певний проміжок часу і виїздять для того, щоб цих людей евакуювати. Звісно, коли людина телефонує і говорить, що там 30 хвилин або час мене заберіть, можливо, такої можливості миттєво відреагувати немає. Але підготувавшись до евакуації, Всіх людей, які мають бажання, ми вивозимо. Тож я прошу рідних, близьких, у кого залишились люди при фронтових населених пунктах, проводьте з ними бесіди, давайте свої рекомендації, допомагайте нам, допомагайте нам врятувати життя ваших, перш за все, рідних і близьких.
Це ще добре, якщо з ними можна зв'язатися, якщо там ще залишається і зв'язок будь-який. Пане В'ячеславе, якщо взяти по числах, по цифрах, яка частина мешканців Дергачівської громади від початку повномасштабного вторгнення покинула громаду, евакуювалася? Якщо в цифрах не можете назвати, то хоча б в відсотковому значенні.
Ну, я вам скажу, якщо ми говоримо в відсотковому значенні, покинули громаду взагалі або перемістились з прикордонних селищ ближче до міста Дергачі. Взагалі, якщо ми говоримо в цифрах, до війни у нас проживала на території громади загальна кількість населення була 45 тисяч місцевого населення, то на сьогоднішній день на території громади проживає десь порядка 30 з гаком невеличким місцевих людей, 30 тисяч. Тож 15 тисяч людей сьогодні знаходяться в інших областях, в інших громадах або навіть за межами кордону.
Але серед цієї кількості 30 тисяч є люди, які все рівно могли покинути свою оселю, але залишитися в межах громади все рівно.
В громаді.
Да, безумовно, це люди, які сьогодні проживають тут на території громади. Ну, наше завдання сьогодні все ж таки, знаєте, 30 тисяч треба створювати для людей належні умови, тому всі послуги в громаді, які повинні надаватись для людей, комунальні, медичні, освітні, адміністративні, всі послуги надаються, комунальні підприємства працюють, в старостатах працюють старости, які надають допомогу людям і тримають на контролі тих, хто залишився в прикордонних населених пунктах.
Так.
Є певні локації, куди доставляється гуманітарна допомога для тих людей, які не мають бажання виїжджати з прикордонних селищ. Але ми постійно, коли звертаємося, спілкуємося з людьми, які прийняли для себе рішення залишатись саме в зоні активних бойових дій, я завжди говорю, що, друзі, якщо ви вибрали для себе бажання залишатись в зоні активних бойових дій, розуміти треба, що йде війна, і щоб відновити електропостачання або газопостачання, нам треба наражати на небезпеку наших працівників, у котрих теж є родини, є діти. Також і доставляючи гуманітарну допомогу, ми наражаємо на безпеку водіїв, які їдуть туди. Тож, якщо ви прийняли рішення залишатись, це ваш особистий вибір людей, які прийняли рішення залишатись в громаді. І по можливості, звісно, ми допомагаємо цим людям, надаємо гуманітарну допомогу і підтримку. Але виконувати завдання по відновленню критичної інфраструктури в час, коли вони цього потребують негайно, такої можливості на сьогоднішній день немає. Тож, якщо ви там прийняли рішення залишатись, чекайте, доки не підберемо певний час, певні погодні умови для того, щоб надати допомогу, відновити світло до тих селищ, в яких проживають сьогодні люди.
І ще наостанок, чи є в громаді діти?
Да, безумовно, в громаді у нас велика кількість проживає дітей. Сьогодні на території громади у нас 2000 дітей, які живуть в громаді, які залишаються тут, для яких ми створюємо умови, і сьогодні ремонтуються, відновлюються всі підвальні приміщення в закладах освіти, в інших установах, де створюється позашкільна освіта для наших дітей. Це діти в онлайн виходять, вчать уроки, потім приходять після онлайн-уроків, спускаються в підвальні приміщення, де вони мають можливість проводити там різну гурткову роботу, працювати з преподавателями, готуватись до вступу до вищих навчальних закладів, працюють з психологами. Тож всі діти охоплені позашкільною освітою, а у молоді є місця, де вони можуть ввечері зібратись, подивитись там телебачення, якісь там фільми, поспілкуватись один з одним. Працюють спортивні заклади, які надають можливість дітям фізично розвиватись на території Дергачівщини. Є стадіон, діти грають в футбол, стадіон облаштований відповідним укриттям на випадок небезпеки з боку Росії, а також ремонтуються підвальні, відновлені вже підвальні приміщення поблизу закладів, в яких проводяться спортивні заняття для наших дітей.
Головне, щоб безпечно це все відбувалося. Дякуємо вам, пане В'ячеславе, за те, що долучилися до нашого ефіру. Вячеслав Задоренко був з нами на зв'язку, голова Дергачівської міської військової адміністрації, який розповів про безпекову ситуацію в Дергачівській громаді.